Анатолій Бондаренко – відважний воїн, який до останнього протистояв російській армії у боротьбі за правду, за волю, за честь і свободу українського народу. Вірний військовій присязі та народу України, Анатолій пліч-опліч із побратимами без вагань виконував усі поставлені бойові завдання. Однак двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року життя захисника обірвалося.
Солдат Бондаренко Анатолій Анатолійович. Народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Кременчук, де і проживав. Одружений та мав дітей. Був військовослужбовцем з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на посаді стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмової роти. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув. Царство Небесне нашому герою.
Віддати шану герою до Свято-Миколаївського собору прийшли родичі, близькі, друзі та знайомі. Серед них був і Іван, який пригадує, Анатолій був для мене кращим другом дитинства.
Это мой.
Це мій однокласник та одногрупник. І у всьому ми з ним близькі люди. Я теж воював і просив його не йти, але знав, що він все одно піде. Так вийшло, Бог забирає життя кращих. Співчуваю близьким та рідним, це велика втрата для всіх. Вічна пам'ять герою.
Шануймо кожного героя, який ціною власного життя виборює свободу та незалежність України. Пам'ятаймо, за кожною хвилиною нашого затишку стоїть невпинна боротьба на фронті. Вічна шана і світла пам'ять Анатолію Бондаренку. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.